Це найкращі моменти з Романом Щербаном. Пам'ятаєте, як Роман програв у конкурсі клубу дилетантів, і йому треба було випити фреш з оселедцем? Тоді хлопець переконував себе, що то звичайна кава, а потім видав таку фразу.
Це ніхуя не рістретто.
Глядачів просто порвало. А в іншому випуску шоу учасникам треба було написати якомога більше батіних звуків.
Що таке це? Почекай, а що це?
Щербан знову усіх насмішив. Ну що сказати, відчуває. Ну і як не згадати випуск, де Лузан і Рома вступили в перепалку через традиції на Різдво.
На святвечір я не їв м'ясо.
На святвечір нема м'яса.
Нема м'яса на святвечір! Тільки на Різдво!
Чого?
Бо піст.
Їхній діалог одразу ж розібрало на меми, а фразочки Щербана розлетілись по Т Т.